Вітаю, друзі, вас на вебінарі «Розгадай себе. Твої ролі та проявленість і що потрібно знати саме тобі». На початку пропоную познайомитись. Моє ім'я Inna Korchikova. І, мабуть, зараз перед вами є слайд, на якому ви можете прочитати всю інформацію про мене. Але я хочу познайомитись з вами дещо ближче і розповісти про себе як про професіонала. Я практичний психолог з правом на клінічну практику. Маю університетську базу і спеціалізацію в області загальної та вікової психології. Психології я майже двадцять п'ять років і по закінченню університету залишаюсь в сфері психології. Дещо змінюються мої направлення, вподобання, але психологія для мене це не тільки професія, не тільки призначення, це стиль мого життя. Тому всі ці роки я займаюся розвитком себе не тільки як професіонала, а я, але як особистості. Бо моя думка така, що допомагати іншій людині може тільки той, хто а, знає себе. На сьогоднішній день я багато працюю як індивідуальний консультант. Тобто я проводжу індивідуальні консультації та супроводи на ті чи інші запити від клієнтів. Також я автор майстер-класів, психологічних програм, інтенсивів. І в цьому році разом з командою ми заснували Академію цілісності, де в центрі є людина з пошуком відповіді на головне питання – хто я є насправді. І це людина, яка прагне через розуміння себе справжньої розкрити свої таланти, потенціал і відчувати себе самодостатньою через реалізацію та втілення своїх ідей та задумів. Далі, мабуть, ви бачите слайд, на якому я пропоную вам підписуватись на мої сторінки. Так, я пропоную вам підписуватись на експертну сторінку і сторінку Академії цілісності, бо цей вебінар у нас в записі, і я не маю змоги познайомитись з вами ближче. Тому запрошую вас на мої сторінки для того, щоб ми могли з вами спілкуватись. Ну що, я пропоную вам переходити до вебінару. Тему цього вебінару я обрала не просто так, бо мій власний досвід і досвід моїх клієнтів показує, що на проявленість людини впливає багато чинників. І одним з тих, з таких чинників є наші ролі. Ролі, які ми відіграємо кожного дня з різними людьми, з нашим оточенням в різних обставинах. І тому сьогодні ми будемо говорити з вами, як ролі впливають на ваше життя, на ваше рішення, на вашу поведінку і як зробити так, щоб ролі стали рушійною вашої сили для проявленості у вашому житті. Але спочатку давайте розберемось з поняттями. Поняття проявленість і поняття ролі. Бо зараз дуже багато такої плутанини, що, що таке є проявленість. Може, ви багато зараз чуєте в соціальних мережах такого заклику «проявляйся, проявляйся». І е, треба зрозуміти, що проявленість – це не позначає навчитись е, класно говорити на камеру, або мати гарну дикцію, або впливати на велику кількість людей. А проявленість – це те, хто ти є насправді. Проявленість – це ваше таке звучання, яке є всередині вас. І ця проявленість, коли я розумію, хто я є насправді, вона проявляється у зовнішньому вигляді і вона проявляється через наші конкретні дії. Ролі – це той образ, який ми програємо в тих чи інших обставинах з тими чи іншими людьми. І ось коли ми не розуміємо, хто я є насправді, як я звучу, ролі можуть тиснути і обмежувати нас в нашому житті. Вони будуть керувати нашим життям. І навпаки, коли я розумію, хто я є насправді, я розумію своє звучання, я чую своє звучання, і я можу про нього заявляти у цьому просторі, тоді ролі можуть бути помічником для вашої проявленості. Тема ролі, вона дуже така завелика, да, вона як океан. І на цьому вебінарі ми зможемо доторкнутися лише до деяких, до деяких питань. Але в мене є в розробці інтенсив, в якому ми будемо саме занурюватися у це питання про ролі, про обмеження, про кордони, і як все це впливає на мою проявленість, як все це може допомогти мені проявлятися і бути справжнім у цьому світі. І, але ж повертаючись до розуміння, що ж таке ролі, зазначу наступне, що є ті ролі, які можуть вам допомагати, і є ті ролі, які будуть вам заважати. І саме з цим сьогодні ми будемо з вами розбиратися. І ще для більшої легкості розуміння я все ж таки хочу поділити на дві групи всі ролі. Це загальні і додаткові ролі. І на маленькому такому прикладі загальні ролі – це коли я розумію, хто я, хто я є. Наприклад, я є дружина, я є мати, я є професіонал, я є психолог. Да? І додаткові – це такі ролі, які вбудовані в оці загальні ролі. Ну, наприклад, я є дружина, але я маю таку частку, яка контролює свого чоловіка або контролює свої, своїх дітей. І оце і буде додаткова така роль. Я дружина, яка є контролером по відношенню до свого чоловіка або дітей. Я донька, але яка може мати частку такого кри, критика по відношенню до своїх батьків. Да? І от е, мені здається, що таке розуміння, воно більше буде допомагати вам зараз виконувати і роз, виконувати вправи і розбиратись з питанням ролі. І перше, ніж перейти до практичних вправ, давайте зупинимось на конкретному прикладі, щоб розібратися про ролі і як людина проявляється через ці ролі. Для прикладу я обрала відому американську телеведучу, продюсерку Опри Уінфрі. І на слайді ви бачите, скільки вона має ролей, тобто ролі, через які вона взаємодіє з оточуючими по всьому світу. І а, через ці ролі а, вона а, дуже гарно, так якісно може проявлятися. І так, хто вона? А, вона медіамагнат, вона філантроп, вона авторка та мотиватор, вона наставниця та ментор, вона жінка та друг. Давайте візьмемо, наприклад, роль автора та мотиватора. Тобто в цій ролі вона, яка її роль? Вона є авторкою і співавторкою декілька книжок. І через цю роль вона проявляється на конференціях, на семінарах, мотивуючи тисячі, мільйони людей до саморозвитку. І от всі наші ролі, вони несуть деякі очікування та обов'язки. І нам так складно іноді, знаєте, розділятися оцими ролями. Якщо ми їх розуміємо, то вони нам допомагають. Якщо ми їх не розуміємо, вони нам заважають. Тому що оце злиття з ролями закриває нам шлях до розуміння, хто є я насправді. І тільки коли я починаю розуміти, хто я є насправді, тоді я розумію і ту роль, яку я обираю, і через яку я можу проявлятись у цьому світі. А зараз я пропоную вам перейти до виконання практичної вправи «Мої життєві ролі». Крок перший. Візьміть аркуш та ручку і зараз подумайте, так зануртесь в себе і запишіть всі ролі, які ви виконуєте в своєму житті. Для такої підказки, може, вам буде легше, що можна ці ролі розбити на особисті, професійні, соціальні та інші. На моєму прикладі я, мої особисті ролі. Я є мати, я є дружина, я є донька, я є подруга. Мої професійні ролі: я є психолог, я є експерт, я є керівник, підприємець. І на прикладі соціальних ролей я є учасником професійних спільнот. Також я виконую інші ролі, і зараз я пропоную, щоб і ви записали свої ролі. От подумайте, які приходять вам на думку, і запишіть всі, якщо навіть вони здаються вам незначними. Якщо ви потребуєте часу, щоб проаналізувати, щоб зануритись в себе, то можете поставити на паузу і а, прописати всі, і знову повернутись. А ті, хто вже записав, ми крокуємо далі. Крок два, ми зараз зробимо аналіз того, які з цих ролей є для вас важливими. Я пропоную а, подивитися на кожну роль і а, проставити бали від одного до десяти. десять – це буде позначати, що ця роль є для вас такою а, дуже важливою. А одиниця – це а, ця роль є такою, вона є, але вона не така важлива для вас у вашому житті. Так. І також, якщо потребуєте час, ставите на паузу і аналізуєте кожну роль. Наступний крок, ми проаналізуємо вашу залученість. Що таке залученість? Тобто, наскільки ви активно використовуєте цю роль, наскільки вам в, не, в цій ролі комфортно. І е, тут також я пропоную вам поставити бали від одного до десяти. десять – це буде висока залученість, тобто ви активно використовуєте цю роль. А одиниця – це низька залученість, може це пов'язано з тим, що, наприклад, ви перевантажені цією роллю і ви залучаєтесь до неї ну, дуже рідко. І зараз я хочу вам запропонувати ще деяку таку теоретичну інформацію, деякі приклади, і далі ми продовжимо з вами робити вправу. А для того, щоб вам легше було розібратися з вашими ролями, розглянемо деякі приклади. Жінка, коли народжує дитину, набуває нову роль, роль мами. Але вона стає не просто мамою, вона може бути турботливою мамою, уважною мамою, втомленою мамою. Так само про професійну а, сферу. Вступаючи на роботу, ви вже отримуєте нову роль, роль спеціаліста. Але ви можете бути молодим спеціалістом, впевненим спеціалістом, досвідченим спеціалістом. Тобто всі ролі мають якісні характеристики, і вони а, показують наше звучання, тобто як, е, хто я, хто я є і як я можу в цій ролі проявлятися у світі. Всі наші ролі формують наші стратегії, поведінку та дії, через які ми проявляємося. Деякі ролі обмежують нашу можливість проявлятися. Це відбувається, коли очікування та обов'язки, пов'язані з ролями, стають дещо таким заважкими. Наприклад, жінка, яка виконує роль ідеальної мами, вона забуває про власні потреби та бажання. А роль професіонала може вести до того, що людина забуває про своє здоров'я та особисте життя. Роль сильної жінки веде до того, що жінка не дозволяє собі показати свою слабкість або просити допомоги. Таким чином, ролі можуть привести до внутрішньої таки, такої напруги та заважати бути собою справжнім. Раніше я зазначала, що існують так і додаткові ролі, які також ведуть до напруги і не дозволяють бути справжнім. Такі ролі, як роль контролера, перфекціоніста, помічника, роль самозванця. То, але про всі ці ролі більш детальніше ми будемо розглядати на повному курсі на інтенсиві кордони моєї проявленості. І там ми більше зможемо зануритись і а, проаналізувати, де, де беруть коріння оці ролі, і навіщо взагалі вони вам потрібні, і як їх можна змінити.
Ну що, повертаємось до практичної вправи. Мабуть, зараз ви вже більше орієнтуєтесь в поняття ролі, а також ви орієнтуєтесь в своїх власних ролях. Але прошу зараз ще раз а, а, подивитись на той список, який ви написали на своєму аркуші, і дати відповідь на наступні запитання. Перше. Які ролі приносять в ваше життя найбільш стресу та напруги? Наступне. Вплив яких би ролей ви хотіли б скоротити? Наступне. А які ролі приносять у ваше життя радість, легкість, задоволеність? І останнє питання. Як ви можете посилити свою залученість саме в ці ролі, де ви відчуваєте радість, легкість і задоволення? Що треба змінити у вашому житті, щоб краще виконувати ці ролі? Чого вам не вистачає? Як ви гадаєте? Так що все ж таки потрібно для того, щоб впоратись з конфліктом між ролями та вашим справжнім я, щоб відчути оту силу і почати проявлятися? Я маю конкретний маршрут. По-перше, створити навігацію вашої власної проявленості, знайти коріння, хто, де і як обмежує вашу проявленість, прибрати внутрішні запобіжники у вигляді внутрішніх переконань та установок, усвідомити нарешті та визнати свою унікальність, сформувати цінність внутрішньої свободи, визначити маршрут вашої проявленості через реалізацію та конкретні кроки та почати діяти. Все це можна реалізувати на інтенсиви «Кордони твоєї проявленості». Він включає в себе чотири теми з практичними завданнями, чотири зум-зустрічі з додатковою інформацією та відповідями на всі ваші запитання, чат підтримки, дві аудіопрактики усвідомлення у вигляді медитації та додатковий бонус. Це розрахунок особистого коду успіху. Я розумію, що для прийняття рішення потрібен час, і тому сьогодні в мене є класна для вас пропозиція. Це можна отримати перший модуль, і його вартість всього одинадцять євро для всіх учасників вебінару. Тому я запрошую вас, переходьте за посиланням, реєструйтесь, щоб отримати перший модуль. І приймайте рішення для того, щоб долучитись до інтенсиву «Кордони твоєї проявленості».
Чому я все ж таки наполягаю, щоб ви долучились до цього інтенсиву? Однозначно, на цьому інтенсиві ви зможете знайти відповіді на питання, хто я є насправді, чого насправді хочу і що заважає мені це реалізовувати. Зрозумійте, що відбувається, якщо ви не дозволяєте собі проявлятися. Зрозумійте, які ваші ролі та особисті кордони впливають на вашу реалізацію. Ви зможете нарешті порозумітись з потребами все контролювати, робити все невідмінне та відокремитися від почуття всім допомагати. І нарешті дозволити бути собі справжнім. А також я склала класний список фільмів та книжок, які рекомендую відносно теми нашого вебінару. Зберігайте, читайте, дивіться. Ну що, будемо підводити висновки нашого вебінару. Я хочу ще раз наголосити, що наші ролі – це важлива частка нашого життя, але вони не повинні визначати нас повністю. Важливо навчитися використовувати свої ролі як інструмент для проявленості власної сили, потенціалу та унікальності. І навчитись балансувати між різними ролями та залишатись вірним собі. І все це допоможе вам створити життя, в якому ви будете його автором. І ще раз нагадую, не забудьте скористатись можливістю та отримати сьогодні перший модуль. Переходьте за посиланням та реєструйтесь. І до зустрічі на інтенсиві. Бувайте!